О, друга частина по водоймам. Мабуть, треба було мені взагалі окремо по кожній водоймі, але вже як є. Так, ну і в принципі по цій водоймочці що? Рибки зимують, все чудово, плодяться, подивіться, це вже нерест цьогорічний. <laughs> Караул, караул. Дуже я задоволена, небагато ми грошей сюди вклали, можна бортики робити і дошками, так, з тих ж поддонів у мене було два варіанти, ну ми каміння знайшли, а так, якби ні, то я би, звісно, робила це такий от дерев'яний настіл я хотіла зробити. Так, що ще? Так, дивіться, для водойми дуже гарний і бюджетний також варіант – це біоплато. Біоплато – це воно саме очищує, також додатково очищує воду, і можна його зробити самим. Я поки ще не зробила, я думала, в цьому році вже точно зроблю, але не встигли, ну і не до того трошки було. Вот, але на наступний рік, <laughs> дасть Боженька здоров'я і миру, перемоги, то обов'язково зроблю. Я придумала також дуже бюджетний варіант. Я зазвичай не люблю розказувати свої плани заздалегідь, але я так і все одно розкажу, можливо, комусь це буде у нагоді. Дивіться, від цього, як зробити? Я думала, де зробити то біоплату, з чого його зробити, як. Вже є насос, від нього відходить ця шланга. І я вирішила, тут в мене місця для біоплата особої немає, я все думала, думала і придумала, дивіться, отут, в кого є стара ванна, ну, я це сама придумала, я не знаю, чи воно буде так працювати, тут у нас вже вода натекла. Отут ми поставили, витягнули, тут стара ванна була в сараях, це ще від минулих хазяїв. Я хочу саме з цієї ванни зробити біоплату. І саме в цьому місці. Дивіться, вона тут, виходить, такий пагорб, вона вища. Тут я її гарно задекорую, тут буде дуже гарно воно все виглядати. Оце все закриється, вже придумала як. І тепер, виходить, від насоса буде йти шланг от сюди, от, якби, ну, я думаю, що він повинен бути знизу. Знизу треба буде його провести. Чи зверху. <laughs> Я не знаю. І оце я ще не знаю цей момент. Далі оце все заповнюється там керамзитом. Ну, керамзит він вспливає, тому його треба або камінням зверху таким гарним великим придавити, або той же самий купити цей щебінь.
заповнити щебнем, або я ще бачила непоганий варіант сітки. Оці сітки, знаєте, що картоплю ми збираємо, ними роблять, і це ж і фільтри з цієї сітки роблять. Ну, я не знаю, наскільки воно працює, не буду казати, не пробувала. Я думаю, що все-таки зробити тут щебінь. Заповнюємо ми щебнем і висаджуємо рослини, ті ж самі іриси, аїр, просто от з голим корінням в каміння. І, виходить, вода буде звідси поступати, вона буде проходити, бо воно тут під нахилом, воно буде само самотьоком йти, воно буде проходити через це каміння, через коріння, і також тут буде далі от труба, і вона, ну, я думаю, що її треба буде вкопувати, щоб не було видно, щоб гарно <laughs> було. І вона буде далі вже сюди йти і стікати, також зроблю з неї водоспадик, і стікати сюди. Я думаю, що такий варіант буде працювати набагато краще, ніж оця от бочка. Ну, я навіть переконана і впевнена в цьому. Вот, тому будемо робити, а там хто може, хтось раніше, ніж ми, <laughs> зробить, поділитись своїми враженнями. Я так придумала і треба буде зробити. Ну і далі, третя наша водоймочка, вона маленька, це знову ж таки колесо. Колесо дуже велике, це тракторне колесо, як ми його перли, це просто був жах, воно дуже важке і, ну, небезпечно було його везти, ми його везли на причепі, так, чоловік його зафіксував, щоб він не впав. Ну, тобто, якби він випав з... Так, пише воно чи не пише? Так, пише. Якби випало це колесо десь на дорозі, не дай Бог, там аварія яка була, ну, це було дуже небезпечно. Вот. Але привезли, слава Богу, все добре, чоловік гарно. І тут в нас глибина 70 сантиметрів глибина виходить, і діаметр, тут я точно не пам'ятаю. Не пам'ятаю діаметр, ну тут досить, ви бачите, досить велике колесо. Тут також застелений банер, його було дуже легко стелити, тут можна було б і обійтись і самою звичайнісінькою плівкою. Влітку у мене тут, ну і зараз поки ще, у мене тут мальочки, я їх сюди відсадила. Це минулорічні мальки, не цьогорічні. Вот. І вони тут все літо були, тут аератор зараз перегорів, треба купити. Аератор тут взагалі стоїть самий малопотужний, це той, що в акваріуми ставлять. Самий-самий малопотужний, тут великого не треба, бо буде вода розбризкуватись в різні сторони. Вот.
Дуже-дуже, ну, ми купили це колесо. Ми купили це колесо за 40 гривень. На одному СТО точно таке колесо нас запросили 500 гривень, <laughs> мене аж чуть очі не повилазили, а на іншому 40 гривень. Ну, якби відчуваєте різницю, тому, друзі, шукайте і знайдете. <laughs> Хто дуже хоче, той знайде. Дістали зараз цей ірис. Звідси також його треба обрізати, почистити і поставити на зимовку. Ну, а тут я також думала, хотіла відокремити доріжку від цієї водойми. Не знала, який мені варіант, думала, якийсь парканчик. У мене тут було декілька варіантів. Хотіла навіть і пні тут вкопувати, теж був би дуже цікавий варіант, дуже гарний був би. Але потім от мені прийшла така ідея зробити клумбу з молодилами. От, і це якби додатково і парканчик вийшов, от, і гарно воно якось от разом виглядає. Прям я сама не очікувала, що буде так гарно. Мені дуже це подобається, друзі. Вона йде, ця клумбочка, з таким піднахилом, там от вища, сама вища точка. Каміння, саме оце каміння, я казала, що ми били, колотили величезні такі глиби каміння. Це було важко, дуже важко, і викладати важко було. От. Але коли хочеш, коли хочеться, то гірше, ніж болить, як то кажуть. Виклали, потім далі ми насипали слой битої цегли для дренажу. Обов'язково це треба зробити, коли там молоділа, там ті рослини, які не люблять застою води. Далі що? Далі ґрунт, ну, такий як для молодил, я тут підмішувала пісок, відсів, щоб був рихлий ґрунт. І отак от все це зараз виглядає, друзі. Я дуже задоволена, я ж кажу, я коли зробила, я не уявляла, що буде такий результат, мені це дуже-дуже прям подобається. Кавильце насіялось тут, от, і також <laughs> досить непогано виглядає. Єдине, що дивіться, тобто ця клумбочка, вона вийшла трошечки вище, ніж сама водойма. Тому ось саме по цьому от краю, де вони, як сказати, поєднуються, так, я виклала агротканину, щоб коли дощ, там все, щоб туди не текла земля. І ви знаєте, це, ну, я все думала, хвилювалась, думаю, як все одно воно, мабуть, там буде туди протікати. Ні. От скільки ми там зливали воду, чистили, землі там ніколи немає. Ніколи. Тобто, і це працює, от можна бачити, от бачите, біля...
От. Агроволокно. От воно туди далі прямо вкопано, щоб воно було нижче того колеса, ну, водоймички. Вже не буду називати його колесом, це водоймичка. І отак от також вийшов абсолютно дуже гарний такий цікавий і бюджетний варіант. <laughs> От. Ну, а тут також я вже розказувала в попередніх відео. Також мені хотілося щось посадити, так як глина тут нічого не росте, тому знову ж таки вкопані колеса. От, заповнено дренажом, ґрунтом і ростуться в цьому році. Я тут посадила імпірату, вже на наступний рік вона так розростеться гарно і буде це виглядати, знаєте, як два вогника. Тут росте в мене бересклет Емеральд Гайті з білою варігатністю. Можна вже починати його стригти, якось надавати йому цікаву форму. Можна там весь верх зрізати, а лишити тільки те, що спадає донизу. Це вже як ваша фантазія вам підказує. Ну і тут в горщику, друзі, в горщику вже 2 роки у мене росте бересклет Emerald Gold. Я не очікувала. У мене був такий, знаєте, я живцювала, і в мене залишився один саджанець, вже він вкорінений був, ну він такий якийсь чомусь дуже хворобливий був, ну не знаю, маленьке дуже коріннячко, викинути шкода, я втикнула його сюди, от в цей горщик. Горщик, до речі, подивіться, він маленький, прям дуже. Я уявляю собі, що там вже повно коріння, <laughs> що, мабуть, треба і пересаджувати. Але посадила той маленький живець сюди, і от він мені наріс, вже треба його підстригти, гарно сформувати. І росте, от прям так і росте. Тобто я його не забираю на зиму, не утеплюю горщик нічим. Саме отак от воно в цьому місці і росте. Єдине, що так, треба надати форму, бо це не дуже гарно виглядає. Лавандочка мені тут сама насіялась. Гарно між камінням, дуже гарно це виглядає. Ну і все, друзі, в принципі, по водоймам я так все розказала. Дуже, ну, головне там ваша фантазія, розумієте, можна придумувати все, що завгодно, а коли от дуже хочеться і немає грошей на це, то ці ідеї, ну, принаймні у мене вони беруться десь ні звідки, я не знаю. <laughs> Не знаю, звідки вони беруться, я тільки дивлюсь на чоловіка, очі в мене як горять, він каже: о Боже, все, вже йде, вже щось придумала. <laughs> Ну, так воно і є. Ой, тому, друзі, мрійте, якісь створюйте свої нові ідеї, діліться цим. Це дуже цікаво, такий захоплюючий момент, і прикрашаємо нашу країну разом. Все, друзі, пока, разом до перемоги.